Доброго дня вам, малята! Запрошую у подорож до осіннього лісу. А що таке ліс? Ліс – це дуже гарна частина природи, в якому живуть дерева і кущі, гриби і ягоди, трави і квіти, а ще звірі, птахи, комахи. Стоїть тихий і спокійний перед нами ліс осінній. Пахне листям і росою, і прим'ятою травою. А як пісеньку вітріще заспіває і засвіще, закружляють у таночку всі гілочки і листочки. В осінньому лісі дерева одягають святкові вбрання, яскраве жовті, лимонні, багряні. Яких тільки кольорів немає вбранні лісу. Ідеш вузькою стежиною між струнких осик і беріз, величезних дубів, густих кустів лішини і ялинок. Осінь рясна щедрими дощами, після яких ліс дарує нам багатий врожай різноманітних грибів. І маслюки, і лисички, і опеньки, і білі гриби. Осінній ліс щедро нас пригощає желудями, лісовими горіхами, яскравими плодами шипшини, малиною, суниці та ожини. З настанням холодів звірі та птахи готуються до зими. Перелітні птахи вже відлітили у теплі краї, а останніх відріс теплий пух, який буде їх захищати взимку. У тварин відростає тепле хутро, яке захищає їх у сувору зиму. У листопаді ведмідь влаштовує затишний барліг, наїдається на всю зиму і лягає спати аж до весни. Білочка збирає останні жолуді, горішки, гриби і несе їх у своє дупло. А що ж можна робити в лісі людині? Гуляти, спостерігати за рослинами і тваринами, милуватися деревами і квітами. Восени цікаво збирати горіхи і гриби, а ще желуді, шишки, опале листя і майструвати з них різні вироби.